Четвертого освободили, а ми 6-го вже вернулися і почали робити.
Зараз ми видаємо на багатоповерхівки по 13 шиферин, 4 OSB, цвяхи. Це тільки початок. Чекаємо ще і далі будемо працювати з населенням.
А можете розказати, по скільки шиферин вам дають?
13 на одну квартиру.
А якщо будинок?
Ну, у нас будинок многоквартирний.
Ну, от, допустим, нам дають тільки на, ну от у нас, допустим, в під'їзді 4 чоловіка, то нам дають, ну, по 13 шиферин 52.
І ми на всіх получаємо.
Вистачить цього?
Я не думаю, що вистачить, тому що у нас шифер шестиволновий, а нам дають восьмиволновий. Він просто, ну, не з'єднається.
Надо міняти.
Прийдеться міняти увесь, розумієте, не часть.
Так і ви все одно берете, да?
А що ж робити?
А де діватися?
Хоч часть замінимо, а тече ж страшне.
Тоді ще може получше.
Ага.
Ми надіємося, що може десь, ну, тоді, може, десь докупимо, ну як там.
Повні під'їзди води ж лється.
Так а це перший раз ви отримуєте шифер, чи вже колись отримували?
Ні, ми не отримували шифер.
І це перший раз отак завезли шифер в Високопілля, чи
Ми не можемо сказати, чи перший раз. Може, комусь і давали.
Нас прошлой неділі давали вже шифер,
Ми не...
давали теж?
Ну,
давали, давали. Ну, зараз вони двохетажки дають.
Ага.
Ну, цього, звісно, не вистачить нам шифера, бо дуже, є такі дома дуже побиті, дуже побиті.
І у нас великі дуже квартири.
І шифер буде міняти, да.
От що у нас під'їзд? У нас у всіх по 8 в під'їзді, да? В деяких по 6. А в нас 4 чоловіка, в нас великі квартири. Ти нам ці 13 шиферин. Ну, хоч там, де хуже якось зробимо, ну не знаю як.
Будемо докупляти тоді, якось будемо докупляти, чи я не знаю, ну, треба міняти.
А скільки зараз шифер коштує?
А ми не знаємо.
Десь один шифер десь гривень 450-500 гривень.
Одна отака шифер?
Один лист, да, зараз стільки коштує.
Один лист, да.
Ну, а їх же ж треба багато.
Багато. Ну, будемо міняти отак полосками, бо у нас шести, а це вісьми.
Багато, ну а що зробиш? Да.
Ми повністю полоску убираємо і цю полоску накриваємо, а там залишається, де ціленький, буде залишатися шести
Восьми, воно не підходить, прийдеться полоску.
А хто працює, ви якось наймаєте чи самі, чи як це відбувається?
полновий.
Як ми самі?
Де самі поки працюємо, а якщо там вже так важко буде, то будемо нанімати тоді хлопців, будемо нанімати.
Ми на кришу ми не поліземо.
Бо пенсіонери ми вже не заліземо, а молоді ще можуть зробити це. Да.
А як зараз те, що протікає, чи як ви вирішуєте цю
Ми не...
Ми зараз накрили пленкою, накрили, але все одно воно затікає у нас.
проблему?
Все одно
Допустимо, у нас затікає в кухню. Ми вже накривали і так дивилися, і так дивилися. Видно, десь воно просачується, що ми не бачимо, де воно.
у нас тече страшне, да.
А поки пленка
Ну,
А
накрита.
уже відправила, попросила піною, позадували дирочки.
опалення?
Опалення, от сьогодні нам газ підключають.
Підключають?
Сьогодні, да, сьогодні обіцяли, да, у нас не було газу,
Оце тільки сьогодні?
У нас нема газу.
мабуть, 9 місяців не було. І підключають сьогодні газ.
Двохітажки нас підключають сьогодні?
Сьогодні у нас підключають, да.
Ой.
То опалення вже буде. Поки буде. У некоторих, кого немає, то вони буржуйки ставили вони в трубу там, як туди, да,
Ну так буржуйками.
Через стіну.
через стіну, да, і топили дровами. Дрова нам теж видавали.
Електрику давно відновили?
Десь місяць назад відновили, тільки відновили місяць назад. Це вже дуже добре, що хоч електрика була, що було їсти приготувати на чому.
Ні,
Та і підігріти можна було хоч хату, хоч одну кімнату обігріти.
довго у нас не було.
Ми виїжджали, ми приїхали, 4-го освободили, а ми ще з 6-го вже вернулися і почали робити. То вікна вже поміняли, там кое-що, то двері, бо двері там покрали, в общем, наводили порядки. А переїхали повністю десь півтора місяця назад вже ми тут. Якщо ви були в центрі, то ви бачили, що там робиться.
Ну так. Ну да, ісполком там розбито.
Да. Да. А нас зразу дом, зразу це дом у нас, де ми живемо зараз, живемо, зразу за адміністрацією. То там, звісно, важковато.
Мені зробили, а тобі теж зробили.
Важко, все, от таке каміння лежить, ну нічого. У нас вже печка була, у нас груба була, ми топили, зараз вже газ у нас є, вже це дуже добре, що у нас є.
На даний час нам шифер надала волонтерська організація. Зараз ми видаємо на багатоповерхівки, на одну адресу, на квартиру, тобто видаємо по 13 шиферин, 4 OSB, цвяхи, рубероїд і коньок. І все інше, якщо буде потрібно, ну, якщо не хватить, будемо працювати з іншими благодійними організаціями. І я так думаю, що надалі будемо додавати, кому не буде хватити, щоб перекрити кришу.
А взагалі, які потреби?
Такі умови.
Тобто це перекриває потреби, скільки ще шиферу треба?
Ну, є
Підраховано це якось?
різні дахи, в кожного своя потреба є. От по цьому. В кого хватає тільки 26 шиферин, кому треба 180, це різні у нас руйнування і по ступеню руйнування, вже, не руйнування, пошкодження.
Ні, маю на увазі, чи відомо, скільки ще треба шиферин взагалі в Високопілля
Ну, от
На
завести?
зараз населення.
двохетажку треба 800, 700 шиферин, а дають по 200.
Ну, це від цієї благодійної організації, ще будуть надходити інші організації благодійні, і ми будемо далі
Надо на 200.
розправляти, ну, далі додавати. Це такі умови. Зараз поки ми так працюємо, це у нас тільки прийшов другий транш, то ми на таких умовах.
А, тобто ще чекаєте ще, так?
Ще, це тільки початок. Да, так, чекаємо ще і далі будемо працювати з населенням.